Так, я зараз хочу вам розповісти, як зробити максимальний об'єм в цій частині. Максимальними проділами йти по нашій контролі. Тобто я взяв, зробив тут контроль, отут уже зрізав. Беру першу пасмочку, отаку, перший радіал. І зараз под 45 градусів, ну, градус буду кожен раз піднімати. І от по контролі, бачите, от раз, раз, з'єднав. І мої пальці будуть от так, як годинник, іти кожен раз. Тут дуже важливо, щоб ви не перетягували, тому що накопичуєте дуже багато об'єму тут. А як годинник. Взяли іншу пасмочку і підняли трошки вище. От, підняли. Раз, два. І наш годинничок, да? Бачите? Був так, став так. Далі буде так. Це дуже важливо. Наступну беремо, підняв. Бачите, на одному рівні. Вот, на одному рівні. Є. Далі йду. І ще вище. Скільки, да, ще трошки буде вже на 12. Піднімаю. Тут у мене вже зрізана попередня. Так. Є. І трошки ще залишилось оцих пасмочок. Отак беремо. Прямо тут нема чого в мене, тут дуже коротко, але ви піднімаєте прямо от таким чином.
Вот таким чином. І тут уже йдемо на 12. От, бачите? Вот так от у вас повинно бути. Так, зверніть увагу, який гарний об'ємчик. Я просто посушив в різні боки. Тобто я не сушив, не піднімав об'єм. Просто отакий от, я вам посушу отаким чином. Бачите?